Добрий день! Сьогодні ми з вами створимо ось таку цікаву презентацію. Для кожної пори року нам потрібно підібрати відповідний малюнок. Не забуваємо обтинати його за пропорціями слайду. Вставляємо прямокутник з округленими кутами, форматуємо. Можна прибрати контур, змінити колір заливання, застосувати ті ефекти, які вам подобаються. Відкриваємо формат фігури і зменшуємо прозорість. Копіюємо і вставляємо на кожен слайд. Додаємо текстове поле. Копіюємо його і вставляємо на кожен слайд, не забуваючи при цьому змінювати назву пори року. Змінюємо розмір шрифту так, щоб напис повністю був на прямокутничку.
Ну а тепер будемо вирізати напис із прямокутника. Для цього потрібно спочатку, увага, це дуже важливо, виділити прямокутник, потім напис. І на вкладці «Формат» обираємо операцію обтинання. Цю ж операцію виконуємо на кожному слайді. Налаштовуємо переходи, обираємо перехід обертання і застосовуємо до усіх слайдів. Але зверніть увагу на те, що перехід між слайдами відбувається дуже різким. Змінимо трошечки наші слайди. Виріжемо на кожному слайді картинку і вставимо її як картинку, як фонове зображення. Для цього у форматі фону обираємо опцію зображення або текстура і вставляємо із буферу обміну наше зображення. Переходи тепер стали м'якими. Ну і можна трошечки зробити цікавішими наші слайди. Додаємо відповідні GIF зображення, GIF анімації. Їх теж можна обтинати. Відправляємо GIF-анімацію за прямокутник. І таким чином робимо на кожному слайді. Ну а як робиться перший слайд, я думаю, ви вже здогадалися. Гарних вам робіт! До побачення!